Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Фредерик Браун. Зброя. Кімнату наповнювала напівтемрява. Доктор Джеймс Грехем, провідний учений дуже важливого проєкту, сидів в улюбленому кріслі і міркував. Було так тихо, що він чув, як син у сусідній кімнаті перегортає книжку із малюнками. Нерідко найвдаліші й творчі ідеї приходили до Грехема саме у такій обстановці, коли після робочого дня він сидів самотньо вдома, не вмикаючи світла. Але сьогодні його думки йшли в іншому напрямку. Він розмірковував про свою єдину дитину, розумово неповноцінного сина. Думки батька були переповнені любов'ю, але не тією гіркою тугою, яку він відчув роки тому, вперше дізнавшись про стан хлопчика. Адже дитина була щаслива, а хіба ж це не найголовніше? Та й чи багатьом батькам доля подарує дитя, яке назавжди залишиться у дитячому віці і не покине батька, коли виросте? Так, це прагматизм, але що у цьому поганого? Якщо з іншого боку його думки перервав дверний дзвінок. Грехем встав, увімкнув світло і тільки потім вийшов у коридор до вхідних дверей. Він не відчував роздратування, адже сьогодні увечері він був радий будь-якій події, яка відволікла б його від роздумів. Прочинивши двері, він побачив незнайомця. Доктора Грехем, моє ім'я Німант. Я хотів би із вами порозмовляти. Скажіть, чи можу я увійти ненадовго? Грехем окинув незнайомця, що стояв на порозі, пильним поглядом. Невисокий, непримітний, явно нешкідливий. Напевно, журналіст або ж страховий агент. Втім, абсолютно неважливо, хто він такий. Декілька хвилин розмови, вирішив Грехем, можуть відволікти його думки і прояснити голову.
Добре, заходьте, містере Німанд. Він провів відвідувача у вітальню. Сідайте. Ви бажаєте чогось випити? Ні, дякую. Німанд чемно і обережно сів у крісло. Грехем на кушетку. Коротун переплів пальці, подався вперед і заговорив. Докторе Грехем, ви та сама людина, чия наукова робота із великою ймовірністю позбавить людство шансів на виживання. Саме ваша робота найбільш важлива, ніж дослідження будь-якого іншого вченого. Ага, божевільний, подумав Грехем. Він надто пізно зрозумів, що слід було спершу спитати Німанда, яка мета його візиту, а лишень потім можна було впускати того у будинок. Або ж не впускати. Втім, уже пізно. Швидше за все, розмова із цим Німандом виведе його із рівноваги. Грехем дуже не любив поводитися брутально, але тільки брутальність у таких випадках була ефективною. І він про це добре знав. Тим часом Німанд продовжував. Докторе Грехем, зброя, над якою ви працюєте. Відвідувач замовк і повернув голову. Двері спальні прочинилися, і хлопчик років 15, не звертаючи уваги на гостя, підбіг до батька. Тату, ти мені зараз почитаєш? 15-річний хлопчик весело і дзвінко розсміявся сміхом 4-річної дитини. Грехем обійняв сина і поглянув на візитера, гадаючи, чи знав той про хлопчика. Судячи із того, що на обличчі Німанда не відбилося здивування, вочевидь, знав. Гаррі, із теплотою в голосі промовив Грехем. Тато тепер зайнятий. Почекай трохи. Іди у свою кімнату. Я скоро прийду і почитаю тобі. Маленьке курчатко, так? Почитаєш мені маленьке курчатко? Якщо захочеш, так. А тепер іди. Ні, зачекай, Харі. Це містер Німанд. Хлопчик нарешті глянув на гостя і сором'язливо всміхнувся.
Привіт, Гаррі, посміхнувся у відповідь Німанд і простягнув руку. Грехем, спостерігаючи за ним, остаточно переконався, що Німанд знав все про його сина, і посмішка гостя, і його жест відповідали саме розумовому, а не фізичному віку хлопчика. Гаррі взяв Німанда за руку. Грехему здалося, що син ось-ось всядеться відвідувачу на коліна, і тому він м'яко відсторонив хлопчика і підштовхнув до дверей в його кімнату. Іди, іди у свою кімнату, Гаррі, повторив він. Хлопчик шмигнув у спальню, не причинивши проте за собою дверей. Німанд провів його поглядом і подивився Грехему в очі. Він мені сподобався, щиро промовив він і додав. Я сподіваюся, те, що ви йому прочитаєте, назавжди залишиться правдою. Грехем не зрозумів його слів. Я про маленьке курча, пояснив Німанд. Це чудова казка, але нехай курчатко завжди помиляється, думаючи, що небо ось-ось може впасти на землю. Коли Німанд виявив до хлопчика симпатію, він несподівано сподобався Грехему. Але тепер учений згадав, що мусить якнайшвидше скінчити цю розмову. Він рішуче підвівся. Боюся, містере Німанд, ви даремно витрачаєте і свій, і мій час. Я знаю усі ваші аргументи і уже сотню разів чув те, що ви збираєтеся сказати. Цілком можливо, що ваші переконання істинні, але мене це абсолютно не хвилює. Я вчений і тільки вчений. Так, усім відомо, що я працюю над зброєю і вельми потужною зброєю, але особисто для мене це всього лишень побічний продукт того факту, що я просуваю вперед науку. Я багато над цим думав і дійшов висновку, що мої переконання стосуються виключно мене одного. Але подумайте, докторе Грехем, хіба людство готове отримати у руки абсолютну зброю? Я вже, здається, висловив вам свою точку зору, містере Німанд, насупився Грехем. Вочевидь, доведеться таки поводитись брутально.
Німанд повільно підвівся. Гаразд. Якщо ви вважаєте за краще не дискутувати, я теж більше нічого не буду казати. Він провів рукою по обличчю. Я піду, докторе Грехем. Але чи можу я вам нагадати про те, що ви пропонували мені раніше? Грехем, не розуміючи, звів брови. Випити, пояснив Німанд. Роздратування Грехема спадало. Німанд погодився піти, і це найголовніше. Віскі з водою вас влаштує? Запитав він. Абсолютно, відповів гість. Грехем вибачився і пішов на кухню. Там він поставив на тацю графини з віскі, графини з водою, чашку з кубиками льоду і дві склянки. Повернувшись до кімнати, він побачив, як Німанд виходить зі спальні Гаррі. На добраніч, Гаррі, промовив Німанд. На добраніч, містере Німанд, почувся щасливий голос хлопчика. Грехем приготував напої. Через деякий час Німанд, відмовившись від другої порції, зібрався йти. Я дозволив собі подарувати вашому синові невеличку іграшку, докторе, сказав він. Я зробив це, поки ви виходили на кухню. Сподіваюсь, ви вибачите мене. Звичайно. Дякую і на добраніч. Зачинивши за Німандом двері, Грехем пройшов через вітальню і увійшов до спальні Гаррі. Ну ось, Гаррі, весело промовив він, зараз я й почитаю тобі. Раптово його чоло вкрилося краплинами поту. Втім, він змусив обличчя і голос зберігати незворушність і повільно підійшов до ліжка сина. Ой, синку, можна мені подивитися на цю іграшку? Коли він взяв подарунок Німанда, його руки затремтіли. Господи, сяйнуло в його голові. Та він повний псих. Тільки божевільний здатен подарувати заряджений револьвер ідіоту. Фредерик Браун. Зброя. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую, друзі, що прослухали це коротеньке оповідання. Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Станьте спонсорами у YouTube або ж скористайтеся посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Проте, перш за все, я закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!